Аби наша країна стала потужним ай ті-центром, до дві тисячі двадцятого року у ній має бути сто тисяч фахівців. Українські вузи наразі випускають близько шістнадцяти. Навчати решту беруться міжнародні фонди, які запроваджують безкоштовні курси з освоєння програмування. З березня хмельничани отримують ай ті-освіту в рамках проекту «Технологічна нація». Протягом трьох місяців з учнями працюють волонтери-айтішники. В один курс вмістили близько сорока предметів, які вивчають програмісти в університетах Гарварда, Стенфорда та Масачусетського університету.
Алгоритмізація програмування, об'єктно-орієнтоване програмування, бази даних, P H P, веб-дизайн, H T M L, C S S. І це дає можливість швидко пройти ці етапи і оцінити себе, свої можливості в області навчання подальшому.
Також курси націлені на працевлаштування випускників, додає координатор проекту. Сьогодні сертифікати про завершення навчання отримало тринадцятеро чоловік.
За кордоном це дуже поширено. От, не тільки в Європі, Америка, Туреччина, інші країни. От, тобто, для молоді це буде просто чудовий шанс ну, бути на нормальній роботі, заробляти нормальні, нормальні гроші. І це цікаво.
Освічені айтішники потрібні і місту, зауважив секретар міської ради Михайло Кривак.
У нас є десь близько семисот айтішників, і потреба в ай ті, працівниках ай ті-сфери будуть зростати дедалі більше з кожним роком. Тому і люди виявляють бажання, будучи вже фахівцями у певних сферах, вони доповнюють свої знання от у галузі програмування.
Освоєння інформаційного простору відбувається в міській центральній бібліотеці. В рамках проекту «Технологічна нація» заклад отримав сучасне обладнання.
Від фонду BrainBasket ми отримали п'ятнадцять комп'ютерів для облаштування ну, місць для заняття цими, на цих курсах. Бібліотеки в результаті цього проєкту мають перетворитися на ай ті-хаби. Тобто з часом повинні люди звикнути, що в бібліотеку можна прийти, тут можна просто позайматися, тут можна закріпити свої навички, чомусь навчитися.
Згадана програма розрахована на три роки. Перший етап одночасно стартував в двадцяти двох українських містах. Кількість навчальних центрів планують довести до ста, а випускників за рік – до сорока тисяч. Аби стати учнем нового курсу з освоєння ай ті-технологій, хмельничани можуть звертатись в центральну бібліотеку або реєструватись на сайті фонду.